Та інших громадян. Завжди, він завжди був перший. Всюди. Він не знав, що таке страх. Може, на жаль. І хоч кажуть, що старі друзі кращі за нових, ці події показали, що це абсолютно неправда. Багато старих друзів виявилися зрадниками, залишилися далеко чужими. А такі нові друзі, як Володимир, зайняли чільні місця в наших серцях. І будуть в наших серцях до останнього нашого подиху. І будуть, і наші серця б'ються разом з ним, тому що він в кожному нашому серці. Назавжди. Ми завжди пам'ятатимемо його. Слава Україні! Герої не вмирають!
Героям герой.
Схилімо державні.